Співали гаївки та грали в ігри. У парку Шевченка прикрасили великоднє дерево. Ярина разом із сином Ігорем принесли власноруч зроблені писанки та разом чіпляють їх на гілочки.
Любимо і шануємо цю традицію дуже, бо це дуже глибоко пов'язано в нашій культурі, в наших традиціях та просто в нашій природі.
Уляна також долучилася до акції разом з дітками. Для прикраси використали освячену вербу та розписані з малечою крашенки.
Цю робила я сама, зображала візерунки, які сподобалися. Подобаються символи сонця, пташечки, зелений колір. А цю з старшим синочком, він зараз в школі.
Така акція у Франківську проводиться вже вдруге. Дерево для прикрашання обирали з особливою відповідальністю. Вибір зупинили на молоденькій вишні, яка вже зовсім скоро має заквітнути. До традиції, кажуть організатори, обов'язково залучають діток.
Це такий гарний момент, щоб ці такі святкові дні, які продовжуються не один день, і тим більше, що різні конфесії в різний час святкують Великдень. А після того, як всі вже набулися, та подарувати щось від себе світу, наприклад, подарувати писанку, яку зробив власними руками цьому парку, цьому дереву і всім людям, які тут є навколо. І оцей моральний аспект, коли ми дітей вчимо не тільки чогось досягати для себе, а вчимо те, що ти створив, просто комусь віддати, подарувати цю радість.
Завершили акцію веснянками та гаївками. Організатори запрошують до прикрашання дерева усіх охочих. Для цього достатньо прийти у будь-який зручний час та залишити свою писанку на квітучих гілочках. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.